Є. Та я, ладно, я не буду казати, але отак воно буває.
Ну, я казав.
Насправді дійсно, коли очевидний інколи навіть дуже простий причинно-наслідковий зв'язок, яка людина, ну, рідко думаючи або не дуже сильно адекватно думаючи, підтвердила би, то є дуже цікаве і заперечення, і треба просто подумати інколи для того, щоб його виявити. І справді, от заборона реклами, що нам часто по телевізору можуть розказувати, а то алкоголь ми заборонимо рекламувати, зразу люди перестануть випивати. Ну, я сумніваюся, тому що випивати, ну не так. <laughs> От.
На власний
Так само і курити, тому і це важливо розуміти, що це тільки боротьба за свою цільову аудиторію. А цільова аудиторія у них одна – курці. Їх треба переманити. Хтось буде курити лем, а хтось буде бонд. От і все. Вся різниця. Але в контексті кейсу, що ця палата заборонить рекламу сигарет, тому що, цей причинно-наслідковий зв'язок буде заперечений. Саме тому на основі заперечення таких причинно-наслідкових зв'язків можна будувати свої контраргументи. Йдемо далі, які ще можуть бути методи, прийоми і так далі. Контраргументація, на вашу думку, мені цікаво. Як можна заперечувати будь-який аргумент, на вашу думку? У когось є варіанти?
Приклад з історії, що десь, можливо, таке вже було.
Угу.
І не вдалося, було так факт.
От, наведення якихось там статистики, історичних цитат і тому подібне може заперечити дуже просто будь-який з аргументів. Тобто виявити якусь там неповну доведеність аргументу і тому подібне. Але тут є статистика, і з нею будьте обережні. Я не буду попсовим і бадальним, я не буду розказувати про Марка Твена, який говорив там багато про статистику, мабуть, всі ви знаєте. Но, чи не знаєте?
Просто ми ще не згадували його.
А, ви згадували, значить ви знаєте, а ви знаєте. <laughs> Ні, був Марк Твен, коротше. <laughs> От, і він таку цікаву штуку сказав, що є брехня, є велика брехня, а є, скаже хтось, ну, а є статистика.
Крапка.
Ну і тобто він, грубо кажучи, визнає, то, що статистика то най-най-най-найбільша брехня. Тобто ми можемо статистикою маніпулювати, як тільки захочемо, які тільки двері її не сувати. Тобто ми можемо навіть говорити, що ото 99% людей, які там їли огірки, вони померли. Ну, так от сталося. Тобто, розумієте, статистика вона працює дуже по-різному. Якщо ви наводите статистику або статистикою заперечуєте в контраргументації, важливо, щоб вона була
А огірки були сольоні?
неважливо.
Тому важливо, щоб ця статистика була, ну, к місту, доцільно, ну, якось хоча б якось очевидно підкріплена.
Серйозно квашені.
От. Інший метод контраргументації — це може бути і демонстрація негативних наслідків. Які негативні наслідки можуть бути від введення будь-якої резолюції? Ну, очевидно чи не очевидно?
Можуть бути.
Ну, то, та да. <laughs> Реально можуть бути.
А так само факт, можливо, цей факт буде неправдивий, і тобі скажуть, де ти його скажеш, Вікіпедія. Ти такий, серйозно, да? Вікіпедія.
Вікіпедія — це серйозно.
Вікіпедія це завжди серйозно.
Добре, ні, давайте якось більш глобальніше до цього відноситися насправді. І, ну, як ви думаєте насправді? Можуть бути негативні наслідки, якщо там прем'єр-міністр все так офігенно запропонував, і ви такі на місці опозиції сидите і кажете, ну да. Ну, то може чи ні? Добре, давайте на прикладах розглядати, бо без прикладів важко насправді.
Да. Ступор.
Да, ну давайте тему, яку тему? Яку ви тему часто граєте?
Расизм. Та ні, ні, це.
Расизм, давайте. Ця палата вважає, що білий, ну, він важливіший, ніж чорний. До яких негативних наслідків це може привести? По-моєму, вони тут дуже очевидні.
Ні до яких. Вроде все хорошо.
Ні, для нас то хорошо, ну давай.
Опозиція встає, біла опозиція встає, пожимає білій пропозиції руку і йдуть на каву.
Це круто, но в кожній все-таки цій є дві сторони медалі, і я тобі навіть поясню чому.
На чорну каву.
Тому що, окрім таких білих, які там жмуть руки, є ще й чорні, які теж можуть пожати руки між собою, а ще, не дай Бог, і ще й з жовтими пожмуть руки. А ото чорних і жовтих куди більше, ніж білих. І ви знаєте, може бути біда в результаті. Для білих іменно. Тому оті наслідки можуть бути різними, і ви дуже сильно, ну, розумієте, ви окремлюєте ті наслідки і граєте на них, якщо вони мають місце.
Заворушення, можливо, як наслідок.
Ну, це само собою, ну коли ті проти тих, то понятно, що заворушення, там не тільки вуличні.
Вуличні якісь заворушення.
А якщо наслідки, що заворушення робить?
От, ідемо далі, бо я тут бачу, що я розговорився, мабуть, перейдемо. Ні, ну ще пару прийомів використаємо. Дивіться, в роботі опозиції є такий варіант, як пропозиція альтернатив, про який я вже говорив. Тобто ми можемо спростувати, сказати, що як ото та і та пропозиція уряду чуть-чуть недолуга, і ми пропонуємо, грубо кажучи, альтернативу. Воно серед дебатерів називається контркейс. Контркейс, коротше, набір контраргументів щодо кейсу уряду. Тому що ми кажемо, що уряд чуть-чуть що-то недопоняв, що-то неправильно зробив і так далі. І ми кажемо, що ми розумніші, ми кращі, або уряд щось порушив, і ми пропонуємо власний варіант розвитку подій. І вже відносно цього власного варіанту розвитку подій всі грають. Я би вам це не рекомендував. Ну, тому що воно рідко грає насправді, і дуже важко запропонувати, наскільки влучний і ідеальний варіант розвитку всього, що ви пропонуєте, аніж прем'єр-міністр відносно резолюції. Ви можете на цьому провалитися просто. І краще цього не пропонувати, насправді.
Наприклад.
Які є ще варіанти? Можна апелювати до порушення базових цінностей людини. Які є базові цінності людини? Хто знає базові цінності людини? Ну, будь-кого з вас.
Гідність.
Моральність.
Гроші.
Базова цінність людини – це моральність?
Їсти, пити.
Як для кого? Наприклад, для священника.
Ну, добре, давайте згадаємо демократію, подумаємо, яка базова цінність людини.
Свобода.
Їсти?
Свобода.
Свобода. О, то свобода, да, дійсно. Що ще?
Справедливість.
Рівність.
Рівність, що ще?
Право голосу.
Всі основоположні права.
Те, що гарантує нам
Стаття.
Пельмешки.
Конституція України.
Не пам'ятаю, як це називається.
Ні, ми граємо не по Україні, ми граємо взагалі.
Ні, просто там є перелік цих штук, які ми називаємо.
Да.
Право на життя, працю
Тобто мир, безпека, право на життя, працю і так далі, і так далі, і так далі.
Свобода пересування.
Тобто таких прав у нас купа.
Адвокатів і суддів, я розумію, як не значить в Конституції.
Величезна кількість прав. І ті права є основоположними. І насправді в будь-якій темі будь-яке питання якогось з цих прав таки піднімається. І важливо його пам'ятати. І якщо воно хоч чуть на грамульку порушується, зразу вказуйте на це. От воно порушується. Ну як можна не давати право людини відносно свободи думки, свободи вибору, свободи дії? Оскільки вони задекларовані так, так і так. Оскільки ми демократична країна. І тому подібне, подібне, подібне. Розумієте, про що йде мова?
Так.
Використовувати базові принципи цінності людини для своєї контраргументації, наголошую, контраргументації. Хоча можна й аргументації, але краще, ну, в більшості випадків це все-таки контраргументація. Добре. Знаєте, є часто типова помилка, що є якась тема, ходить якась там з опозиції людина і каже, ну ви знаєте, то, що уряд, звісно, каже, це класно, а у нас є у суспільстві набагато більш важливіші проблеми. Давайте їх вирішувати. А то все, що каже нам уряд, ну не то. Так робити не можна. Тому що, хто як вважає, чому?
Бо ми розбираємося.
Ну от виходить прем'єр-міністр і каже там якусь важливу для нього проблему про те, що потрібно легалізувати легкі наркотики, до прикладу. О.
О.
А потім виходить опозиціонер і каже, та ви знаєте, це не найважливіша проблема у нашому суспільстві, нащо її вирішувати, давайте щось вирішувати інше. Чому так не можна робити, як зробив опозиціонер?
Будь ласка, те.
То це порушує статус-кво.
О, це класно, да. Тобто, ну, варто розуміти, що уряду тему вони не самі придумали. Треба розуміти те, що ну, вони теж чуть-чуть загнані в рамки, а може навіть і не чуть-чуть, а дуже таки дофіга. І не етично, зовсім не етично говорити про те, що ну давайте щось інше вирішувати, про що ви говорите. Ну, тобто не можна так поступати відносно своїх опонентів. А такі речі насправді бувають доволі часто, і не потрібно ними, ну, не те, щоб зловживати, взагалі їх вживати. Я думаю, це понятно і зрозуміло. Йдемо далі. Є у нас ще одна цікава вправа на визначенні того, до чого варто апелювати, а до чого зовсім не варто апелювати. Ну, тобто розділення контраргументації. Я зараз буду чуть-чуть інакше в контексті першої вправи це все вам пропонувати, оскільки воно було завжди розрізане. Я пропонував вам явище, якийсь там позитивний факт, ви його заперечували. Зараз буде конкретна тема, я буду вам наводити аргумент за аргументом, а ви аргумент за аргументом будете спростовувати. І ви в своєму спростуванні, в більшості випадків ви самі це побачите, використаєте оті прийоми, про які я вам говорив попередньо. Тобто і статистику, і звернення до абсурду, і так далі, і так далі. Тобто вийде таке мінімальне закріплення пройденого. Отож, тема у нас звучить наступним чином. Ця палата очистить місто від бездомних тварин. І ця палата своїм першим аргументом скаже те, що ну, на даний момент у містах накопичується дуже велика кількість бездомних тварин, і це треба вирішувати. Як ви вважаєте, на це можна вже якось апелювати чи ні?
Звичайно.
Яким чином?
Тварини, вони ж також мають право.
Згадуй методи прийому, які я нагадував попередньо. Зведення до абсурду, пропозиція альтернатив,
Можна їх всіх.
заперечення існування проблеми, статистика, заперечення фактів.
Це буде.
Звернення до абсурду. Типу, людей теж дуже багато. Ну, типу, до такого, ну, то нереально абсурдом можна звести,
Давайте місто очистимо людей.
А по-перше,
типу, давайте і з ними якось боротись, хулі, негрів теж багато в Україні.
Новий аргумент вообще.
Ні, в Україні ще ні.
Слава Богу.
по-перше, це
Скажи це у Франції, ну, <laughs> йдемо далі.
буде абсурдно, тому що очистити все місто від тварин це просто є неможливо. Тобто, по-перше, їх потрібно десь.
Боже, ну не ведіться. Ну.
Ну, це можливо, але на це потрібні кошти. Наприклад,
Ні.
А якщо
Прямо, я ото кажу, виявлення конфлікту цінностей.
Ми забираємо їх право на життя. Забираємо їх право на життя.
апелювати до моральності, чому це неморально?
А там ж немає точно про те, що люди
Виявлення конфлікту. Те, про що ви говорите, якщо вам сказали, що на даний момент у місті дуже багато бездомних тварин.
А.
Ви взяли і повірили в це, так?
Ми кажемо, що це неправда. Повинні бути докази.
А так скажіть мені, а то ви мені говорите про моральність, про негрів, про будь-кого.
А ну-ка, аргументи. Аргументи.
Ну ви не кажете, а де статистика, скільки цих тварин? Ну з чого ви взяли, що їх надто багато? А відповідно, а на що тоді вирішувати цю проблему, що їх не надто багато, скільки ви це не довели?
Сказав.
А це є прямий клеш, грубо кажучи, от до цієї позиції. Тому варто, ну я теж можу прийти і сказати, що у вас там надто багато дубів росте, а у вас там одні берези. Ну і що, ви мені повірите, я скажу, що Ростик, що хворий? Які там дуби? Ну от так само. З чого він взяв, що от багато бездомних тварин? Йдемо далі. Пропоную те, що бездомні тварини об'єднуються в зграї, ну і можливо це якось потенційно небезпечно.
Статистика жертв.
А чи були випадки, що це було доведено, що це небезпечно?
Скільки зареєстровано випадків нападу, наприклад, тварин на людей?
Чуть не то. Ми про це ще поговоримо, але капельку, капельку пізніше.
Якщо навпаки, хай об'єднуються собі в зграю.
Ну да.
Ну, нормально.
Бездомні тварини об'єднуються в зграї.
Да. Так що будуть жити в кожному підвалі, а так буде жити в одному підвалі 10 штук.
І це небезпечно.
А всі інші будуть 6.
Це цікавий варіант.
Ну що?
А потім я як велосипедист, і від одної собаки я можу відбитися, там, а від 10-20 в мене взагалі Андрія нема шансів і 2 тижні получати Ні,
Велосипедистам треба брати пам'ять.
Добре, я інакше зроблю. Заакцентуйте увагу на слові бездомні, на словосполученні бездомні тварини. Кого ви зразу маєте на увазі, коли говорите про бездомних тварин?
Собака.
А що це?
Можуть бути котики.
Можуть бути котики.
Миші, миші.
Це можуть бути бобри.
Єнотів, да,
Ну, це можуть бути і миші, ну будь-хто.
Та від 10 котів важко втекти.
Ну, вловлюйте те, про що вам говорять. Якщо вам говорять бездомні тварини, і коли шаблоном лізе собака зразу на вулиці міста, а подумайте про інших, ну бо тварин багато бездомних.
В Америці і єноти бездомні теж, якщо розібратися.
В місті я єнотів не бачив, мабуть, більшість не бачила, от. Ну, тим не менше котів я як мінімум бачив, да? Тобто важливо розуміти про те, що не тільки ото є собаки, величезна проблема і так далі, а ще є і коти, ну і відповідно, що саме мотивує, оце теж важливо, мотив. Для чого тварини об'єднуються в стаї, в зграї?
Бо люди навпаки їх ображають.
Або нападати.
Ні, вони для самозахисту. Ну нащо їм нападати отако зграї? Ну де ви бачили, що там отако зібралася кучка собак, уверена, так? До купки, до купки, до купки, і тако цілеспрямовано напали. Ні, це скоріше самозахист. І навіть якщо зграя біжить таки за велосипедом, то це все одно самозахист, тому що велосипедист якось їх задів. Нехай це буде не фізичний контакт, але вони реагують не тільки на фізичний контакт, правильно? Тому це також варто враховувати. Добре.
Йду інакше, говорю наступну річ, як уряд, да, ну, тому що я за очистку міста від бездомних тварин, і кажу про те, що ну то бездомні тварини поводяться агресивно і нападають на людей.
А люди провокують їх.
Привіт.
Ну, яка статистика знову ж, скільки там вбивств?
Ні, це вже чуть інакше. Ну я ж не можу бути таким банальним і два рази про статистику говорити.
Що тобі контраргумент сказати? Сказати, та я не знаю, блін, да я теж за просто. Я дивлюся з точки зору, як, ну, не об'єктивності, а саме власних думок, тому що я теж підтримую те, що почистити. І от така сама була проблема, коли, власне, я був, ну, типу, на дебатах, і в мене випала тема, що жінки розумніші за чоловіків, чи що. І мені прийшлось так притворятися, щоб хтось хоча б в це повірив, окрім самих жінок, які були в залі, що це просто жесть. Але конкретних аргументів я не навів. От на даний момент, власне, з тої точки зору, що я думаю, що реально треба собак так само, там, ну, тварин бездомних якось зводити до нуля, назви ти контраргумент собі. От зараз.
Звісно, запросто, але я спочатку відповім на першу частину твоєї ремарки, а потім відповім на запитання. А з приводу позиції, яку не хочеться захищати, і ти виходиш з власної суб'єктивності, скільки тобі більше та чи інша позиція імпонує, для того то і є дебати. Дебати — це така штука, знаєш, я теж перші рази, а може і не перші, навіть спустя 2 роки тако виходжу і думаю, блін, тема, я знов попав не за ту позицію, яку підтримую, я такий думаю, а я ж би за ту позицію, скільки міг себе придумати, а я за іншу попав. А знаєте, це непогано, це навпаки дофіга класно. Що це дофіга класно? Того, що коли я починаю думати про іншу позицію і придумую, а чому вона може бути правильною, я насправді приходжу до висновку, а може то і то, що я думав там кілька років підряд, то теж не особо правильно, оскільки там аргументи бувають сильнішими. І це важливо в дебатах. Важливо в дебатах бачити оці дві полярні, дві сторони медалі. Тобто в кожній будь-якій тематиці є тут і тут. І немає однозначно тут або однозначно тут. І важливо на це звертати увагу, і дебати вчать звертати на це увагу, що найважливіше, одне з найважливіших ключових моментів в дебатах, окрім там розвитку, саморозвитку і так далі. От. Ну і воно, мабуть, вчить десь не впадати в ці якісь крайнощі постійні, які нам пропонують з однієї сторони, потім з іншої і так далі. Тобто аналізувати, приймати це з інших, з різних різнополярних сторін аналізувати і видавати щось на гора для себе менш більш системне і так далі. Ну і проаналізоване як мінімум. Отож, а щодо того, що ти мені запропонував сконтраргументувати, оскільки я назвав, що бездомні тварини поводяться як то агресивно і масово нападають на людей, я би сказав наступним чином. Ага, друзі, добре, ну а скільки фактів зареєстровано взагалі, що то собаки нападали на людей? Хіба це масово? Це ж поодинокі випадки, причому здебільшого спровоковані самими людьми, коли ото собаки нападають на людей. Відповідно до цього, ну хіба можна карати всіх бездомних тварин, враховуючи те, що ото поодинокі випадки бувають раз на мільйон. Ну не можна ж так робити, тому що в кожному правилі є свій виняток. Я би зробив якось приблизно так. Але в контексті цього я запропоную ще вам один аргумент з сторони уряду і, наприклад, скажу, що людина взагалі може почати там, до прикладу, заїкатися, боятися, да? А для маленької дитини, наприклад, це взагалі може стати психологічною травмою на все життя. Ну, відповідно, напад якоїсь бездомної тварини. Що ви, як опозиція, можете мені заперечити як уряду відносно цієї фрази, або аргументу, або тези?
Батьки повинні доглядати за своїми дітьми.
Тобто дитина, давайте я спрощу це до мінімальної кількості слів, оскільки велику кількість я сам не завжди сприймаю. Тобто <laughs> дитина може отримати психологічну травму на все життя в результаті якогось там нападу бездомної тварини. Контраргумент від опозиції.
А якщо надати факт про те, що неодноразово бували випадки тоді, коли сама людина не те, що провокувала, вона брала лопату і просто робила собаку калікою на все життя так само.